Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 30 серпня 2024 року колишній президент США Дональд Трамп здійснив виступ на національному саміті. Він має назву «Матері за свободу та радісні воїни» у Вашингтоні, округу Колумбія. Модерувала цей захід засновниця організації «Матері за свободу» Тіфані Джасті. І, власне, зараз ми коротко обговоримо основні тези, які виголошував Трамп у межах цього заходу. Власне, його виступ розпочався з теми нелегальних мігрантів. Він повторив, що 21 мільйон мігрантів потрапили до Сполучених Штатів Америки. Також зазначив про жахливу ситуацію в штаті Колорадо, і це пов'язано з нелегальними мігрантами, і це має вплив на наші школи. І також він згадав про банду злочинців М13, яких він зміг повернути до інших країн. Також він зазначив, що мільярди доларів були витрачені на Афганістан, 85 мільярдів. Далі модераторка зазначила, що Джуліані провів гарні реформи в місті Нью-Йорк, і Трамп зазначив, що це дійсно так, і Нью-Йорк зараз в жахливому стані. Власне, далі були запитання, які стосувались родини Дональда Трампа. Тіфані зазначила, що вони працюють, Трамп і його діти, спільно в бізнесі, і, власне, як це виходить у Дональда Трампа, на що він зазначив, що його дочка Іванка виконує чудову роботу, вона відповідала за найм 1 мільйона людей. І Трамп зазначив, що коли він був президентом, він пропонував їй стати послом в Організації Об'єднаних Націй, зазначивши, що вона могла б впоратись з відповідною роботою, проте Іванка відмовилась від такої пропозиції. Далі було запитання до Трампа з приводу його мами. І Трамп відповів, що його мати приїхала із Шотландії, зазначивши, що багато лідерів бізнесу вони походять з Шотландії. Мати приїхала на літо, їй було 19 років, і у подальшому вона зустріла тата Дональда Трампа. Вони одружились і прожили 65 років разом. І Трамп зазначив татові, коли що не зможе його перевершити в цьому рекорді.
Далі було запитання з приводу його роботи на телевізійному шоу, яке мало назву «Кандидат», а у подальшому «Кандидат знаменитість». І, власне, він трішки розповів, як створювалось це шоу і, власне, як він там працював. Він зазначив, що з самого початку вони мали укласти угоду з ABC News, але потім це перейшло до NBC News, тобто з NBC вони в результаті уклали угоду. Він і, наскільки я розумію, організатори цього шоу. Далі він зазначив, що його шоу поступово просувалося в рейтингах і в подальшому було номер один. Воно було популярним протягом багатьох років. У 2012 році його поставили в опитування серед республіканців у боротьбі за президентську номінацію. Це все говорить Трамп. І він був на першому місці, обходячи основних претендентів на відповідну номінацію, але Трамп зазначив, що на той період часу у нього був контракт щодо відповідного шоу. І вже в 2015 році так він зазначив, що буде боротись за президентську номінацію. Він брав участь у багатьох дебатах, далі були дебати з Хіларі Клінтон. Тобто трішки розповів про свою роботу в межах відповідного телевізійного шоу. Далі Трамп зазначив, що він витратив 100 мільйонів доларів на боротьбу з Байденом, і Байден робить жахливу роботу. Якби він би був би гарним президентом, то, власне, Трамп не висував свою кандидатуру на посаду президента США. Далі він згадав Ілона Маска, зазначивши, що останній геній в бізнесі і що Трамп великий шанувальник його електромобіля, але він також говорив Ілону Маску, що потрібно мати автівки в Сполучених Штатах Америки на двигуні з бензину. Далі він зазначив, що Тім Волц підтримував ініціативу щодо зміни статі дітей, що це може вирішувати держава. Ми про це говорили в межах попередніх розборів виступів Дональда Трампа. Далі він згадав епізод на Олімпіаді, де трансгендер побив спортсменку в боксі. Це епізод, коли алжирський транс Імане Хеліф побив італійку Анджелу Каріні. Бій тривав лише 46 секунд, і Каріні не змогла продовжити протистояння. І він знову ж таки під цю ситуацію підв'язав тезу, що Чоловіки не мають права брати участь у жіночих видах спорту. Далі було до нього запитання, яка ваша порада для жінок, матерів, які хочуть йти в політику, балотуватись на певні посади. На що Трамп зазначив, що не потрібно цього робити. Тобто його пряма теза, я б сказав, не роби цього. На запитання, що ви будете робити на федеральному рівні, щоб допомогти нам захистити батьківські права та освіту, Трамп дав відповідь наступну: гендерні операції – це жахливо, я за батьківські права, треба дати батькам справді любити дітей. Тобто якихось конкретних порад він тут не давав. Далі було запитання про те, що організація «Матері за свободу» спілкувалася з іншими країнами, зокрема з Японією, і, власне, ці країни почали говорити, що Сполучені Штати Америки, вони занепадають, як ви поведете нас вперед? На що Трамп сказав, ми нація, яка занепадає, багато людей гине від нелегальних мігрантів. І, власне, було ще одне питання, що для вас означали зустрічі з родинами загиблих дітей від нелегальних мігрантів. Трамп зазначив, що це жахливо, згадав зустріч, яку він проводив в штаті Аризона. І також він згадав про 13 військових, яких було вбито під час виводу військ з Афганістану, і знову ж таки перерозповів історію, яка трапилась на Арлінгтонському меморіальному кладовищі. І на цьому його участь у відповідному заході була завершена. Тобто, що ми почули нове, особисто я, це про його сім'ю, ось ця історія з Іванкою, що він їй пропонував бути послом в ООН з приводу його матері та батька, і з приводу його роботи в телевізійному шоу. Мені було тут достатньо цікаво послухати, як це все відбувалося в контексті Дональда Трампа, так, і його роботи там. В принципі, все інше це такі стандартні його тези, які ми чули під час попередніх передвиборчих заходів. Хочеться тут написати, це ж було вже. Будемо далі, власне, слідкувати за його наступними виступами. Я знову ж таки хочу нагадати, що 10 вересня на наступному тижні у вівторок нас очікують дебати між Дональдом Трампом та Камалою Гарріс. Ми будемо розбирати їх, будемо робити, знову ж таки, прев'ю, зазначимо про основні теми, які вони найімовірніше будуть обговорювати під час відповідного протистояння. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!